Так, Аліночка, ви сьогодні попробували чудо-апарат, да?
Да.
Масажер для ніг R Motion. Які ваші враження, відчуття? Е, Що було приємно, що боліло, що масажувало? Ваші емоції, будь ласка.
Враження неймовірні. Такого я не ощущала е, на протязі всього свого життя, якщо можна так сказати. Таке враження, що е, тебе сильна чоловіча рука починає масажувати знизу так сильно класно, потім переходить вище і потім е, голіностоп і переходить на оці зони, на литки. Я ж я кажу по-чесному, що я такого враження за своїх вісімнадцять плюс не отримувала взагалі. Так що я дуже рекомендую, дуже здорово. І взагалі тут дуже класна атмосфера, класна бригада. Запрошую всіх, приходьте, користуйтеся, дуже, дуже вам дякую.